Так, ну що ми маємо? Переднє крило. Ось такі позначення. Шпакльовка до 2000 мікрон. Далі, тут понизу не б'є взагалі, тобто вигнило все. Тут тупо слоя. Переходимо на передню праву дверку. Понизу роблена з елементами шпаклівки. Верх просто перефарбовано. Далі задня права дверка. Верх перефарбований. Низ з елементами шпаклівки. Місцями і до 2000 мікрон. Заднє праве крило. Ось не пробивається. Далі 2000 мікрон. Не пробивається, не пробивається, не пробивається. 518, 1600. Тобто арки і ближче по низу дверей все робилось. Далі подвійне перефарбування. Кришка багажника. Подвійне перефарбування з елементами шпаклівки ближче до задньої частини. Ось тут є 500, 600 мікрон, 700 мікрон. Тобто ось тут був якийсь теж також або притертість, або рижик, або вигнивання. Тобто всі елементи по автомобілю кручені. Єдине, що не фарбоване, це дах. Б'є 102 мікрона, 102, 103, 111, 110, навіть 90. Це не фарбований елемент. По внутрянки, по порогу видно лак. Внутрішня сторона по стійці, по низу також дулась. З цієї сторони вже перефарбовувалось і також потік лака. Тут лак також видно і 600 мікрон. Тут по стійці також видно лак, зверху також видно лак. Ось. Тут просто передувка лаком. Бачите, внутрянка має бути 60-70 максимум.